Підказка номер 5. Найважливіше при виплітанні п'яти – правильно рахувати петлі. Ніде не помилитися. Для того, щоб вийшла правильна, красива, симетрична п'ята, потрібно половинку нашого рядка, те, що на шпиці на одній, поділити на три частини. Не завжди це виходить при тій кількості петель, які ми набираємо, тому що нам потрібні шкарпетки різного розміру. У моєму випадку тут у мене 36 разом і, відповідно, 18 на одній шпиці. Це якраз та кількість, яка необхідна. 18 легко ділиться по 6, 3 по 6. І якщо петель бракує, наприклад, ми набрали не 36, а 34 всього, як бути із цим? Потрібно додати одну петлю із наступного, із другої шпиці. Тобто просто перетягти, тут було 17, ми додамо одну, буде 18. Або, наприклад, у нас 30 петель, тоді вийде 15 половинка, ділиться на 3, прекрасно по 5. Якщо ж у нас не 30, а 32 петлі всього, тоді тут на половинці буде 16, і ми можемо позбутися однієї петлі, тобто перетягти її на другу половинку. Але я так не роблю, я ділю по 3, ділю на 3 по 5, але середня частина у мене 6. От середня частина п'ята ширша на одну петлю, нічого страшного, може навіть зручніше. Тобто завжди рахуйте так, щоб ділилося на 3, і шукайте шляхи, як цього досягти, якщо у вас не така кількість петель, що ділиться на 3. Підказка номер 6. Пора починати зменшувати петлі у п'яті. Звідки ми про це дізнаємося? По-перше, обов'язкова умова правильного виплітання п'яти. Коли ви виплітаєте оцю першу частину п'яти, половинку нашого плетіння всього, так? І тут у нас ділиться на 3, не забуваємо. Обов'язково робіть пружкові петлі, тобто першу петлю в кожному ряду знімаєте, не пров'язуючи, останню проплітаєте виворітною. Тоді утворюються ось такі пружки на краях нашого плетіння, і їх легко порахувати. Рахуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6 петель. Сьома на шпиці. От коли тут є 6, а ми пам'ятаємо, що в нас тут 18 поділити на 3 і виходить 6, по 6 петель буде в кожній частинці. Коли отут є 6 пружкових петель, а сьома на шпиці, можна і вже треба починати переходити до зменшення петель у п'яті. Це була підказка номер 6. Підказка номер 7. Я виплела 6 петель З виворітного боку. Завжди зменшування петель на п'яті починаєте з виворітного боку, це найзручніше. Першу зняла не проплітаючи, далі ще 5. Це є 6. Плету наступні 6. 1, 2, 3, 4, 5 і проплітаю разом 2 петлі. 6. Оце ми почали зменшувати кількість петель для виплітання п'яти. І повертаємо ці 5, які залишились, не чіпаємо, повертаємо. І увага! Знімаємо знову першу петлю, не проплітаючи. 1, 2, 3, 4, 5, знову разом 2, 6. Таким чином повертаємо знову, знімаємо першу, 2, 3, 4, 5, 6, дві разом. Кожного разу ми проплітаємо дві петлі разом тільки в кінці рядочка. І так перевертаємо знову і продовжуємо таким чином, поки в нас залишиться на шпиці тільки оці 6 петель. Тобто ми заберемо всі оці, які з боків. Тоді друга частина п'яти буде закінчена. Не забувайте, першу із шести знімаємо не проплітаючи, останню виплітаємо разом із попередньою, таким чином зменшуючи на одну петлю у кожному рядочку цієї середньої частини п'яти. Це була підказка номер 7. Підказка номер 8. Завершуємо виплітання п'яти. Фактично вона вже завершена, ви бачите, ось така гарна, симетрична, рівненька. Залишилось, як я й казала, 6 петель. І тепер потрібно відновити ту кількість петель, яка у нас була, набираючи ось тут із пружкових петель. Я зазвичай беру всю петлю, обидві її частинки, обидві стіночки, і через усю петлю протягую нитку. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Якраз ті 6 петель, які ми тут залишили, виплели навмисно стільки рядочків. І тепер можна спокійно перетягувати шпиці і продовжувати уже таке наше кільцеве плетіння, <clears throat> іти по колу. А коли виплететься оцей рядок, закінчиться, тоді ми з цього боку теж наберемо із пружкових 6 петель і далі продовжиться уже та частина шкарпетки, яка надягається, власне, на стопу. Це була підказка номер 8.